Сьогодні середа, чотирнадцяте червня, і у нас для вас єНовини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Щороку чотирнадцятого червня весь світ відзначає Міжнародний день донора. Донорської крові потребують мільйони людей в усьому світі. Породіллі після важких пологів, пацієнти з онкологічними та деякими іншими захворюваннями, постраждалі від нещасних випадків. Сьогодні наші кореспонденти завітали до Миколаївської обласної станції переливання крові. Як там відсвяткували визначну дату, дивіться у сюжеті.
Вони дарують найцінніше. Традиційно чотирнадцятого червня у світі відзначають Міжнародний день донора. Лікарі кажуть, кожна донація крові – це три врятованих життя. З нагоди цього свята чимало охочих здали сьогодні свою кров у Миколаївській обласній станції переливання крові. Лікарі привітали їх та подякували за небайдужість до цієї важливої справи.
Ми хочемо залучати молодь, розказувати, що донорство – це прекрасно, що це про здоров'я, це, це круто, тобто, щоб наші школярі вже думали, коли мені буде вісімнадцять, як я буду його святкувати. А я піду і здам кров, адже ми всі донори, всі, хто старше вісімнадцяти років, хто не має протипоказів по здоров'ю, ми всі донори, ми не якісь унікальні люди, народжені для кроводач, ми всі можемо рятувати.
Дехто сьогодні вперше здавав кров, однак на рахунку деяких донорів вже не один десяток донацій. На знак подяки тим, хто рятує життя інших своєю кров'ю, працівники медичного закладу вручили заохочувальні подарунки.
Сьогодні, в День донора, ми розпочинаємо таку велику кампанію, яка називається «Розквітай», символом якої буде гортензія, як у нас, як ці квіточки, які між собою пов'язані, їх дуже багато, як всі ми пов'язані один між іншим, і ми хочемо, щоб у людей були асоціації з кроводачею. Це про життя, про здоров'я, про ем, ну, якісь добрі асоціації.
Пані Наталя нагороджена грамотою почесного донора від Донор точка ю а. Розповідає, це свято є дуже важливим, адже воно не лише пропагує ідею донорства, а й єднає людей заради спільної мети.
Я донором стала ще будучи студенткою педагогічного коледжу, тобто ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Здавала періодично, а останнім роком з квітня минулого року здаю кожні два місяці. Здавала раніше тільки кров, зараз і плазму, і тромбоцити, то те, в чому є потреба.
Роман робить донації з дві тисячі шістнадцятого року і теж має грамоту почесного донора. Каже, здає плазму, адже в умовах сьогодення лікарі потребують не лише самої крові, а й її компонентів зокрема.
Якось так случилось, сталося, що мого побратима, ну, Був хворий батько, і ми прийшли здавати кров, але його, як це сказати, забанили, бо в нього тиск був. І мене взяли на плазму. Я хотів кров. Ну, я тоді не розділяв, чим відрізняється плазма, кров. Ну, пішов на плазму, і так почалося моє здавання цієї плазми.
Аби здати сьогодні кров, Яна спеціально приїхала з села Троїцьке, що на Миколаївщині. За її словами, донації робить вже протягом тринадцяти років.
Ну, початок у мене був як дідусь у мене захворів, і йому відрізали ногу, так як була гангрена, і потрібна була кров. То мені як зробили, запропонували здати кров перший раз, я, звісно, не, не вагалася, коротше, зр-, ну, зробити, тому що боялася. А потім вже якось воно війшло в привичку. Мене попросила просто знайома, її мама зараз лежить у лікарні, і зробили операцію головного мозку, ударили, удалили пухлину, і так як потрібно чотири донора, то я як пішла просто на безкоштовне здавання крові, щоб мама її одужала.
Донори закликають небайдужих миколаївців долучатися до цієї благородної справи і здаючи свою кров для потреб хворих та поранених, і підтримуючи фінансове транспортування крові та її компонентів до тих, кому вони невідкладно потрібні. Зробити це можна на сайті донор крапка ю а, ку ар-код якого ви зараз бачите на екрані. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі МАРТ.
У Миколаєві визначили перелік кандидатів, які можуть увійти до складу топонімічної комісії. Відповідно до положення про перейменування вулиць, провулків, проспектів, площ, парків, скверів та інших споруд, розташованих на території міста, комісія складатиметься з п'ятнадцяти осіб, по два представники міської влади, а саме від управління культури та департаменту архітектури, та одинадцять істориків, краєзнавців, філологів і громадських діячів. За дорученням міського голови до кінця червня цього року перелік мають затвердити профільні комісії міськради. Далі, не пізніше початку липня, питання повинні розглянути на засіданні сесії шляхом рейтингового голосування. Нагадаємо, що в місті планують прибрати з публічного простору всі назви, пов'язані з державою-агресором. На Миколаївщині сформували оперативні резервні бригади Центру контролю та профілактики хвороб. Вони виїжджатимуть у Херсонську область, аби контролювати епідемічну ситуацію в підтоплених районах внаслідок руйнування Каховської ГЕС. Фахівці вже проводять моніторинг води у водоймах, колодязях, свердловинах та централізованих мережах. Наразі у поверхневих водоймах зафіксовано значне перевищення мікробіологічних показників, тому використовувати таку воду для господарських потреб, а також купатися у такій воді заборонено. Окрім цього, відомо, що на Миколаївщині та Херсонщині підготували запас таблеток для дезінфекції питної води. На базі однієї з миколаївських лікарень вже розгорнули інфекційний хаб, у ньому прийматимуть пацієнтів з гострими кишковими і іншими інфекційними хворобами.
Берегиня душі. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького сьогодні відкрили персональну виставку заслуженої майстрині народної творчості України Тетяни Ульянкіної. Які роботи представлені в експозиції та як майстриня їх створювала, розкажемо далі.
Берегиня душі. Персональна виставка заслуженої майстрині України Тетяни Ульянкіної під такою назвою відкрилась сьогодні в бібліотеці імені Марка Кропивницького. Тетяна Ульянкіна – членкиня Національної спілки майстрів народного мистецтва. До тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року зовсім не займалась творчістю, отримала освіту в галузі кораблебудування та працювала в тому ж напрямку. Але згодом закінчила школу народної майстерності і присвятила себе розпису і писанкарству.
Коли ми вирішували, що тут представити, то, звісно, я підібрала картини, де зображені квіти, бо я дуже люблю і вирощувати квіти, і писати квіти. Тут в мене багато картин, але я тут зібрала такі, ну, більш останнього періоду.
Для персональної виставки майстриня підготувала більше двох десятків робіт – живописні квіткові полотна, графічні малюнки та писанкові вироби. Все це супроводжується авторськими віршами. Саме таке творче поєднання яскраво розкриває душу не тільки мисткині, а й кожного виробу. В бібліотеці кажуть, вже є багато планів на майбутнє за участю пані Тетяни.
Ми взяли різні напрямки. Тетяна більш відома як писанкарка, але ми хочемо показати, що вона ще прекрасна художниця і поетеса. Адже сьогодні майже до кожної картини будуть лунати її авторські вірші.
На відкриття завітали чимало миколаївців. За словами майстрині Лесі Сайковської, саме творчість допомагає трохи відволіктись від жорстоких реалій війни та насолодитись красою.
Мені дуже сподобалась ця картина, хоча там є декілька теж дуже гарних робіт, але ця мені сподобалась саме насиченістю кольорів, таке дуже насичене, яскраве літо, ну, на мій погляд. Так, запала в душу.
Експозиція працюватиме протягом трьох тижнів до шостого липня. Насолодитися неймовірними витворами мистецтва народної майстрині України Тетяни Ульянкіної можна з десятої по сімнадцяту годину в Центральній бібліотеці імені Кропивницького. Інна Аветісян, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївські спортсмени потрапили до складу збірної України на треті європейські ігри. Наше місто у національній збірній представлятимуть Данило Коновалов – стрибки у воду та Аліна Полозюк – фехтування. Загалом двісті шістдесят три спортсмени виступатимуть під національним прапором України на третіх європейських іграх, що пройдуть з двадцять першого червня по друге липня у польському Кракові. І наостанок про погоду у четвер, п'ятнадцятого червня. За вікном буде мінлива хмарність без опадів, вітер північний помірний, температура коливатиметься від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти семи градусів за Цельсієм, вологість повітря сімдесят відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.